Всім привіт і здоровенькі були. Дивіться, хто до нас прийшов у гості. Ось такі якісь дивні пташечки тут живуть. Червоні дзьобики, такі височенькі лапки. Не спиться їм також. У нас ранок десь по 7:00. Чистять басейни, миють тенісні корти. День починається. У нас сьогодні п'ятниця. Останній повний день тут, або крайній, як кажуть, в резорті. Завтра будемо вирушати додому. Тому що сьогодні ми насолоджуємося цими всіми красотами, а потім будемо тільки згадувати. Полетіли одна за одною. Пішли туди, сіли на другу будівлю. Сніданок, фрукти, трохи яйця, риба, картопля, капучино. Їмо і йдемо ще на пляж. Сьогодні пляжний день у нас на місці. Погода чудова. Дядько з пташкою вже на місці. Ось там, бачите, та пташка, що відганяє таких чорних птахів, а це сокіл, чи як називається, що ганяє їх, щоб не заважали людям їсти. Я так зрозуміла, що сезон дощів закінчився, можна їхати. Дощів не прогнозують, 30 стабільно тримається. У нас там в Нью-Джерсі були якісь дощі. Сподіваюся, погода нормалізується, як ми прийдемо. Дощі вже надоїли, холод, ця волога надоїла. Тут саме краса. Ще снідати завтра ми прийдемо, а обідати вже не будемо. Тільки сьогодні останній обід і остання вечеря. Сьогодні вечеряємо у суші-барі японському. Бачу, над морем там хтось на парашуті завис.
Трошки втомлені після вчорашньої подорожі на Лас Калетас. Було гарно, нам сподобалося краще, ніж попередня поїздка у гірське село. Тут було краще, більш так гарніше місце, багато різних якихось видів відпочинку. Тепер йдемо шукати місце десь на пляжі. Ще сьогодні пляжний день у нас попереду. Вчора там трохи підгоріли на кораблику, коли верталися. 3 години дня сонце пекло, то трошечки припікалися. Не знаю, чи усім сюди можна попасти, навіть не знаю, чи сказати приїжджайте чи не приїжджайте. Но мені здається, що в Експедії можна знайти. Не знаю, правда, які там ціни, чи для всіх підходять. Ну, але хто любить гарне море, блакитну воду, вам не сюди. Тут багато відпочинку різного, також не дешевого. Ну, якби було тут гарне море, я думаю, що ми б нічого не шукали іншого. А так, через те, що море трошки нам не вдалося, то хотіли побачити інші гарні місця. Тут ми завжди відпочиваємо. Все, ми приземлилися, зайняли там собі місце. Бачу, тут йде клас йоги. Ми ні одного класу тут не взяли, бо ми, як завжди, не мали коли. То їдемо, то йдемо. Бачите, відпочиваючих у морі нема. Не тільки ми такі перебірливі, тому що тут море не для плавання. Червоний прапор висить, значить dangerous, небезпечно. Хвилі. Хоча дядько, який нам Пропонував купити тут житло, казав, що все залежить від сезону. Ну, я впевнена, що який сезон би тут не був, можливо, хвилі були б менші, але колір тут кращий. Дуже сподіваюся, чи буде. Отак, всі люди ходять, і ми ходимо. Доходимо до води і пішли у ті краї, отуда до тих великих будівель. І потім назад. Це є ранішній моціон. Степан уже готовий для прогулянки морем. Берег великий, рівний. Ну, але, бачите, вода. Через те, що це є вулкан, темний пісок, може це навіть і не пісок, а якась вулканічна порода. Чорне таке, бачите, майже як болото. Тому вода має такого неприглядного кольору, тому що вона бовтає цей пісок, робиться таке, як болото. Пісок дрібненький, як, не знаю, як мука, як крохмал. Бачите, вона його піднімає. Ну, сподіваюся, що сюди, в Пуерто-Вальярта, ми більше не прийдемо. Другий раз ми тут, і друге нам тут не повезло з морем. А все решта може бути. Paradise Village Resort. А під ногами таке враження, що попіл з золотом перемішаний. Все улискується на сонечку. Не знаю, чи камера вам передає оцей блиск. Місцями більше, місцями менше. А ось і лайдаки. А ну, кажіть слава Україні. Всі по черзі. Давайте. Кажіть, поки ми тут. <laughs> Бо ми вже завтра їдемо. Кажіть слава Україні. Давайте. Оцей жовто-блакитний Бандера. Це свій засланий козачок. Мовчить. 11 їх є тут. Ні в року.
Ну і з цими орхідеями у них чудова ідея на дереві, щоб вони сиділи. Дивіться, їм навіть земля не потрібна. То перший раз ми побачили у Флориді, отак росли орхідеї, також коріння висіли, без нічого. Тут дивіться, скільки видів різних кольорів. Гарний такий куточок зроблений руками людини. Під камерою тут все наблюдають, не можна трогати. Поливають, стрижуть, метуть, миють. Догляд гарний. Щось копають, щось підсаджують, щось підробляють, підбудовують. А ми вже додому. Третій поверх. Ідемо збирати чумадани. І так, чумадан готовий до від'їзду. Залишилося здати тільки рушники. Одяг на вечір у японський ресторан, у суші-бар. Кухнею ми так і не користувалися. Ми ні разу не відкрили тут кран, ми ні разу не включили плитку, нічого тут навіть не робили ні разу. Вони викинули гроші. Люди all inclusive не користуються цим. Оце ще зібрала, це зібрати в ванні треба. Оці, що вони тут дають, причандалі, це ні до чого. Мило не милиться, шампунь так само не милиться. Це що? Це шапочка чи що це таке? Що це тут пише? Shower cap. Да, це шапочка для баню. Таке це ні до чого. Маю ось такий синій сарафан. Йдемо обідати. Команда обідають. У Маші Cobb салат, у Степана Caesar салат з куркою. У мене, дивіться, авокадо, фаршироване креветками, крабами. Крабами. Дивіться, яка краса. Гарно оформили. Взяли винце, Степану пивце, Марії сок.
І це у нас тільки, як сказати, перше блюдо. Головне блюдо буде далі. Прийшло основне блюдо, подають швидко. Маші називається Surf and Turf. У мене mix fajitas. І у тата риба і french fries. Але ми так наїлися салатами, що ми сидимо і думаємо, що будемо далі з цим робити. В дуже великі порції. Порівняно з тими порціями, що давали у ресторані, то це в 3 рази більше. Степан каже, прийдеться з'їсти, бо збавиться. Смачного. Обід тут не тільки у нас, бажаючих є багато. Ну, то цих птахів звідси і ганяють, тому що вони наглі, все беруть в те з-під носа, не питаючись дозволу. Танці в басейні. Нема бажаючих танцювати. Одні танцюють там, одні там. А ми вийшли на останок сьогодні перед вечерею погуляти і побачити це все ще зі сторони моря. І дивіться, тут якась парі, всі у білому. Може, це весілля? Пішли на sunset. Limousine of the Sea. Люди забавляються. Хто має гроші, той пан. Море бушує, хвиля б'є. Дивіться, що робиться. Ці каміння, щастя, що тут є, а то хвиля могла би бути набагато більша. Дивіться.
Зараз йдемо митися та йдемо на вечерю. І that's it. Чемодани зібрані. Тіпи розложені по купочкам, кому де скільки. <laughs> І все. Тільки треба акуратно оцим ходити камінням, щоб не зламати собі щось на останок. Гори в хмарах там, бачите? Будемо читати газету. У нас 7 година вечора. Ми зібралися на вечерю. Остання вечеря в цьому сезоні, в цьому заїзді. Ще раз дивимося на свої квіточки, на пальми. Мавпи тут не скачуть, як у минулому резорті, де ми були в Occidental Xcaret. Зате тут є папужки. Зате тут є тигриця, ромашка. І росте, як люди кажуть, цей джекфрут.
Дуран, дуран.
Дуріан, ну кажуть, що не дуріан, а джекфрут, не знаю. Ні то, ні то не їла. Є така чудова арка з бугенвілії. Бугенвілія чи як? Ми йдемо в японський суші-бар. Побачимо, що нам там будуть сьогодні готувати. Сонечко вже присвячується. Люди ще є, плавають в басейні. А ми вже йдемо їсти. Ми ще то не видихали, але йдемо, бо нам на 7 годину. Годинник показує без 10 7. Нам сюди. Того разу ми були там, у мексиканському. Тепер йдемо сюди. Кабах. Едамаме і гйози ми вже з'їли. Я забула знімати. А це нам принесли shrimp темпура. Ось таке величезне щось. Знизу це щось є тут у них, що це таке? Це якийсь рисовий, макарони рисові.
Ну, коротше, ось таке. Принесли наші роли. Ми взяли Філадельфія, Spider Rolls і Каліфорнія. Ну, ось така у нас сьогодні вечеря. Можливо, ще буде якийсь десерт, побачимо. Питка їдою продовжувалася цілий тиждень. Sunset був гарний і місяць тоненький над нами. Годину ми тут забавили, нас гарно пригостили, ми гарно посиділи. Степан ще щось хотів, якогось чогось солоденького, ми вже сказали досить.
Не туди, туди.
Йдемо ще трохи гуляти по берегу, по березі і будемо закруглятися. Гарно сьогодні. Червона, дивися, Маша, яке. Все, бувайте здорові, bye-bye. Всього найкращого.